Добрий день, друзі! Хочу сьогодні показати, яку роботу я пророблюю зараз на своєму винограднику. Так як ви знаєте, зараз дощі, зливи заливають просто, небо знов сіре, все геть. Тільки що було крапало трохи, але не дуже. Лист сухий, виноградник сухий, тож можна працювати. Роблю підв'язку. От, це перше, що. І ось таким чином готую на наступний рік лози. Ось, бачите, я положив. Це буде наступного року вже буде ця лоза буде вже. Так, ось, бачите, один листочок з пазухи вийшов пасанок, я його убираю. Тут так само убираю, ну, щоб ви розуміли, що я роблю. Все. От. Таке я роблю зараз. От, це по-перше. Але я роблю не скрізь таку операцію не скрізь роблю, тому що мені потрібно не дати зажирувати. Ось бачите, який стовбур цьогорічний, да? Він, ну, трошки, може, товщий за карандашик. Може такий само, десь тонший, десь товщий. Але це нормальна лоза, це нормальна вона. От, краще хай вона буде тоньше. От. І якщо воно у вас зажирувало, чи ось у мене зажирувало, то я її теж роблю зараз операцію, покажу, яку я це все роблю. Тому що, ну, уход за виноградом він повинен бути не тільки в тому, щоб підв'язати і покропити. До речі, я його вже кропив декілька разів, а цей раз все ніяк не можу покропити, вже починається якась, ось бачите, хлороз, можливо, це. От, або ну, у нас град малий був десь тижні дві тому, півтори. От, то, можливо, за града побиті листочки, ось його, бачите, такі. От. І ось, бачите, таке лоза у мене, це виноград Веліс, це кишмиш. І бачите, яка лоза, вже набагато товща. А тут взагалі ось така, бачите, є лоза. От, тому я її беру і що роблю? Ось вона йде.
Кінцівочка, я її беру і прищіплюю цю кінцівочку на цій лозі. Для чого? Для того, щоб вона у мене дала пасанки. Пасанки. Ось вони, пасанки будуть йти. І тут так само я прищепив, бачите, ось його пасанок іде. І далі пішов пасанок, пасанок. Ну тут я вже прищепив був пасанок. От. Але я зверху зараз теж, ось його, бачите, поприщіплював цю короночку для того, щоб дати ріст пасанкам. Щоб пасанки потягнули на себе, щоб сила росту не була така велика. Тому що ось зараз я вам покажу. Ось, бачите, оце вже розтріскування пішло. Ось, бачите? Оце розтріскування. Розтріскування лози. Це дуже поганий варіант, коли вона розтріскується. Тому я всі короночки, всі прищіплюю, щоб дати йому нагрузку ще більше. От. Квітнуть він ще не почав, тому що холодно. Сьогодні 13 десь, можливо зараз 14 з позначкою плюс, але цього для цвітіння замало. От. Тому йдемо далі. Зараз помідорки у нас посаджені, але ще не підв'язані, тому що не можна просто вступити в землю. От, йдемо далі. Так, ще хотів показати ось. Дивіться, яка чудова у нас буде новина. Новина. Ось, дивіться, оцей новенький виноградик, він у нас пішов. Я його теж, для того, щоб не просто одна віточка була, або дві. Да? Я її взяв, прищепив так само короночку. От. І вона теж буде давати нам розкущення. От. 2, 3, 4 дасть, це вже буде хорошо. Тому що якщо воно почне жирувати з такого часу, а жирує воно зараз ще і, ну я так собі думаю, чого воно зараз жирує, бо дуже багато води. Вологи дуже багато, просто тьма, просто тьма. От, також у нас є клубничка вже своя. Ось така ось, бачите, вже вона червоніє. От. Так ось картопелька. Чесночок у нас. Ну, чесночок, слава Богу, росте хорошо. От. І тут такі ось його кольоради.
Та й все, йому немає його колорада цього. Причавили. Ну, дощі, то їх не дуже багато. Принаймні їх не видно так багато. От. Все треба наводити порядки, тому що, ну, дощі не дають, я ж кажу, не дають нічого робити дощі. От, зараз йдемо далі, покажу трохи. Ось зараз вже крапає. Воно так не видно, а крапає, за шию капає мені вже. От. Тут теж у мене є чесночок. І тут ось його наша. Ой, наша зелена. Ось, бачите, короночку я теж взяв і прищепив. Тому що хочу, щоб не один рукав був, а два, три. Це таке можна робити. Ось. Ну тут так само. Ну дивіться, я вибірково роблю. Можна подумати, що кожну треба прищіплювати, да? Ні, я не кожну буду прищіплювати, тому що, ну, ось, дивіться. Оцей, припустимо, ну да, дійсно, він здоровенний. Ось сравніть навіть, якщо ось один із другим, бачите, навпів більший. Тому я тут залишаю ось оці пасанки, і тут я прибираю оцю короночку. Ось. Так раз, і ось вона залишилася у мене. Буквально там сантиметр. Прибираю, тому що не хочу, щоб він жирував. Хоч він такий вже дебелий у мене куст. От, і смачний, дуже смачний виноград В2411. Дуже смачний. Ну і одним ходом же ж цим самим ходом проходжу усього. Може, паутина десь появляється, то знімаю, тому що паутинний кліщ може наробити ділов нам. Ось. Тут так само ось його. Бачите, є вже пасанок, другий пасанок, і, ну і ця вже теж пішла така хороша така лоза. Тому я теж її прищеплю. Ось, буквально ось, бачите, скільки отщіплюю. Так, ну а тут же ж я теж готую на наступний рік. Бачите, я його трохи підв'язую, бачите, ну, щоб не сразу зігнути. Бо якщо сразу гнути, оці на тогоріч, на наступний рік, хочу запустити оце всю голову куста, я оцю зріжу, так? Можливо, навіть нижче. А оцей вже куст, ось цей вже піде сюди. Оця лоза буде нова вже у мене сюди. Піде одна і друга. Ну, вона ще маленька, то я ще не підв'язувався, бачите, яке. А цю я вже підв'язав трохи, щоб дати нахил. От, і на першу проволоку вона ляже. Буде красиво. Так. Ну що, йдемо далі. Вже багато вам чого порозказував. Хочу ж Поділитися. Ну, ми то працюємо там, буває деколи. Ось, бачите, <laughs> води понабирали. І тут бочка повна. Бочка повна. Маліна лізе з землі як дурна. Ну, вона хороша у мене малінка, тому я її так. Я вже її проходив, чистив. І зараз знов полізло просто. Ну, я буду залишати по 2-3 веточки з малини, з куста. Все, більше не буду залишати, бо як загуде, то загуде. Так, що з моїм перцем робиться? Ось він, цей перчик, він портиться, лист портиться, ось, бачите, він рветься, він, ну, вже все він. Ну, це ніжні листи, то вони, може, там якось одійдуть. Перці одійдуть, я так думаю, я вважаю, що одійдуть. От. Яблунька. Яблунька наша. Цей рік, до речі, гарно, гарно воно. І ця яблуня, і та, і та. У мене три яблуньки і всі три гарно йдуть. Так. Тут клубничка цвіте. О, персик у мене теж, кстати, персик. Сьогодні з Наташою були тут, то виламали одну веточку, ось вона наверх, вона всередину йшла. Ми її убрали сразу, їх можна зараз обламувати, ну, обрізати. От, тому що, ну, на що йому лишні соки тягнути. Хай краще ці розвиваються. Цей, до речі, гарно пішов, бачите, такого розгалуження наше таке було, як чашею робиться. Мені, до речі, це більше подобається, бо у мене було ще, як кажуть, сумніви були. Я хотів веретіном наче зробити, але передивившись багато відео, вирішили, що буде так краще. О, тут так само посадилися помідорки. От. Там теж помідорки, зараз зайду покажу. Це у мене парничок для огірочків. Ось вони, красунчики. О, є вже усики пускають, бачите. Ось усики пускають уже. Будемо підв'язувати. У мене тут усього є така, я може натягну її цю вірьовочку, натягну. І на неї буду чіпляти. Я покажу тоді, як я буду чіпляти. Ось у мене такі крючечки я зробив. Ось. І вірьовочка прив'язана до неї. Просто чіпляємо і прив'язуємо до огірочка. І то, що треба. Так. Все, виходимо. Ну тут уже асфальт, просто реально асфальт. Чуєте, як воно лупає? Так. Ці ми помідорки вже попідв'язували з Наталочкою. От. Все у нас тут добре.
От. Все хорошо. Там малесенькі, то ми їх не підв'язували, ще маленькі, перший ряд там взагалі короткі вони будуть. Тому так. Тому так ідемо. Потихеньку воно росте, слава Богу. Слава Богу, так, хорошо. Цей виноград, ось виноград, кажу, персик теж гарно пішов. І бачите, і він йде доверху, наче треба буде його теж підчепити, такого підрізати. Я так вважаю, що щоб він всередину не загущував. О, такого. Ну, це ще треба буде подумати, як правильно зробити. Зараз я на ходу нічого не буду робити, тому що треба все, кажуть, акуратно, з чувством і з толком. Так. Ну, ще хочу показати вам. Цей же ж виноградик у мене. Малесенький цей красунчик. Ось, бачите? Ну, вже як ноготок, як кажуть, вже почав лізти він. Почав лізти, це мені перцовий красний. Перцовий красний. Це класний виноград. От, нам сподобався, ми заказали його. От, і ви знаєте, все ж таки краще замовляти або купувати. Да, воно виходить дорожче, але краще купувати вже кустом. Кустик, тобто, коли він вже висаджений, коли він вже дав пагони, коли він вже, як кажуть, почав свій ріст. От. Тому що отак от палички брати і прищіплювати його, ну якщо ще я, ну, припустимо, я до себе я так беру, я ще не вмію прищіплювати. От, і взяти хороший, як кажуть, матеріал класний, і тоді взяти його і спортити, то це теж якби не дуже хорошо. От. Тут я теж всі короночки поприщіплював. От таким чином. Тому що жирує. Ще й дуже жирує. Тут усього, дивіться, яка лоза. Просто. Просто вона жирує, зажирувала. От. Тут я теж, ось, бачите, він маленький, але він вже прищіплений. От. Ось оце нормальна лоза. Ось, бачите, оце одна нормальна. Нормальна. Ну ця ще байдуже. А от то ж, ну це ж вообще, дивіться, що робиться. Ну, як палець у мене, ну куди? 2 сантиметри. І він ще й сплюскується. Якщо ми так подивимося, то одне, а якщо отак подивимося, то інше зовсім. В половину. Так, добре, друзі. Добре, буду закінчувати своє відео.
От, одним, як кажуть, одним махом, тому що ой, дуже багато роботи. Поки немає сонечка, поки все. От. Це в мене ожина. Теж пускаю ось, бачите. Одна лоза, друга лоза. О, пустив дві штуки. Прищепив їх, до речі, треба прищіплювати. Ось теж. 2 метра і прищіплюємо. Може, трошки більшенько. А чого прищіплюємо? Щоб він тоді давав нам оці лози. Оці. Теж. Бачите, як лоза йде, і вона вже той год наросла оце. Наросла і буде давати нам цей год плід. Так що, друзі, такі наші справи. Малинку попідв'язували трохи туди-сюди. О, тут виноградик теж попідв'язували, теж все поробили, все чистота, порядочок у нас. От, перчики вже у нас, до речі, починають квітнути. Зараз покажу. Бачите? Квітнуть, слава Богу. Так. Ну і все, обійшов я свій участочок. Ось виноградик, він ще не цвіте, навіть не починає, тому що холодно. Ось, бачите, яка лозиха. Ой-ой-ой-ой. Ось, ми її взяли, прищепили. Да, прищеплено вже. Все треба прищіплювати, щоб дати йому більше нагрузки. Дуже багато просто пропало. У мене дуже багато пропало цього року. Оці лози, бачите, які вони здоровенні. Ну, воно, звісно, підтягнулося вже, але вона велика. От. Цей, до речі, ось його у мене тут було. Бачите, воно висохло, пропало. Випускаю нові. Це у мене прищіпа. Торнадо. Ой, Рембо, Рембо, кажу, торнадо. Ось його, бачите? Ось. Пускає, але невідомо, чи що буде, чи що не буде з нього. Можливо, його треба обрізати оце, або хоча б от такого, щоб воно сюди далі не йшло. Ну, коротше, буду експериментувати ще, тому що це перша моя прививка. От. Ці, до речі, я обламав все. Тому що не пішло. Ну і ось мої квіточки для вас, дами. Ось, дивіться, яка у нас красота. Тут ще є.
Гарні квіти. Тут розочки починають уже теж розквітати. Тому всім гарного дня, всім миру, мирного неба. Дивіться, яка краса. Яблучки у нас. Вже все таке воно отсипається само. О. Дещо ми позбираємо тут, пооббивало ось такого. Беремо, сриваємо його, тому що воно не хоче. Ага, не хоче. Ще не так просто. Воно зараз багато води в нього, то воно не дуже ще хоче відпадати. О. Ну, як сонечко блисне, то воно поотпадає. Але все, бачите. Гарні вже яблучки. Все гарно, все, слава Богу, все добре. Єдине, що треба кропити, але кропити не можу, тому що, ну, жалко просто наших грошей, ядів жалко, слухайте, ну, що покропити його через час піде дощ, воно все сіре, бачите, яке. Тому да, тому таке. Все, друзі. Все. Всім пока. Ставте лайки, пишіть коментарі, можливо, якісь питання. Що знаю, розкажу. Що не знаю, можливо, в коментарях хтось щось напише. Тому так, працюємо трохи. Та й добре буде. Все, всім мира. Пока.